Техогляд закінчили, забирайте авто.
А є у вас пального підлити, бо я боюсь, додому не доїду.
А ви заправляєте не повний бак?
Ну так, по десять-п'ятнадцять літрів, а нащо повний?
Бо в неповному баці може виникнути конденсат через перепади температури, що веде до накопичення крапель у системі, особливо взимку. І якщо не дозаправлятись, кількість води в системі буде збільшуватись.
Ну, вода і вода, вийде з газами через циліндри, а що такого?
Це влітку, а взимку вода може замерзнути і перекрити постачання палива, що може призвести до серйозної поломки.
Як з цим боротися?
Перше. Не чекайте, доки загориться лампочка на приборці, а дозаправляйте авто. Краще повний бак. Друге. Використовуйте якісне пальне. Заправляйтесь на А З С, а не в кума з бутилки. Третє. Слідкуйте за герметичністю кришки бака.
Добре, заправлятимусь до повного.